Доброго дня! Я знов свій починаю обзор на каналі Домашній обзор. Хотів би розказати про строительный пылесос Parkside. Модель PNTS 23E. Мощность цього пылесоса 1400 Вт. Клас защиты IP24. Цей пылесос може всмоктувати воду, щоб не виливати, получається, з відра. Це вважається якби відро. Не виливати з відра, є ось відкручується клапан. І можна виливати таким образом з цього пилісоса воду. <clears throat> Цей пилісос в мене був, комплектувався з таким фільтром. Фільтр бумажного типу. Він дуже швидко забивається. Погане сила всмоктування ну, з цим фільтром. Рішив щось модернізувати і поміняти. Шукав на різних сайтах підходящі фільтра якісь до цього пилісоса. Дуже дорого. Ну і я його і практично не знайшов. Знайшов там за 1500, ну це в нас в Україні дуже дорого для цього фільтру. Почав дивитися обзори, почав шукати інформацію в інтернеті. Натрапив, що можна переробити під фільтр Дніпро. Ось я вам зараз покажу самий фільтр дніпроемовський. Я його вже сюди встановив. Фільтр дніпроемовський. Хепа, Непа, якось він так називається. Получається, тут іде він тряпяний, який пропускає повітря. Іде всередині металічна сітка. В принципі, простий фільтр. Ну, він мені не підходив, бо в мене не було получається, цього клапана. Не клапана, а кришки. Взяв, приїхав додому, закрутив болта.
Закрутив болта, вирізав кришку, купив барашка, щоб швидше знімати його. Поставив, пилісос ожив. Працюю вже ним, цим пилісосом, більше навіть 2 років. Пилісос, в принципі, непоганий. Своїми задачами справляється, він в мене тирсу всмактує. Я його підключаю до свого джетовського станка 2244. Да, не так качественно, як стружкоотсос. Ну, в принципі, хватає його, щоб працювати. Ще що хотів вам розказати про нього. Буває, підклинює клавіш. Ну, десь вже з временем контакти підгоріли, мабуть. Прочищаю, буває, знімаю саму кнопку, прочистив контакти, все, потім працює він без питань. З цим фільтром сила всмактування стала набагато більша. Фільтр, ну, в принципі, він дуже качественный. Він не пропускає пилюку. Я навіть пару раз пилісосив ним в хаті. В хаті пилюки немає, бо з тим бумажним він в мене вже трохи дирявий був. З временем протерлися дирки. І була пилюка. Включив пилісос в хаті, а все, що в пилісосі, то і воно викидало назовні. Очищаю самий фільтр. Яким образом? Либо від компресора пістолет обдувочний, обдув, видув, поставив, працюю далі. Либо в мене тут є в пилісосі вход-выход. Получається, з входа, ну, всмактування, на видув вставляю, продув знутрі, продув цей пилісос, ну, самий фільтр. Так само працюю. Бо бувало, пару раз брав на халтури, працював з пінопластом, він мене дуже виручив, бо ці малесенькі крошки пінопласта ніяким образом не можна було зібрати, ні віником, нічим. Тільки пилісос мене врятував. Воно все розлітається, намагнічується, а пилісосом собі зцегокав, стягнув і все. В принципі, я довольний ним. Двигателя хватає. Особливо з цим фільтром.
Пару раз пробував, купив мішки. Один НЕПА мішок купив багаторазовий, не понравився, забивається. Поки він не забитий, то пилісос тягне, тільки забивається. Ну, це не то, що там відро тирси всмоктав. Ну, там дві жмені тирси всмоктав, пори самого мішка забилися і все, він не працює. Так само бумажний, ну, мені не подобається мішок. Да, він щось пропускає, але не настільки качественно, як цей. Бо цей фільтр навіть світиться. Тобто він просвічається, воздух втягує, все добре. Дякую вам за те, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Це мене мотивує, щоб знімати це. Дякую, до побачення.